Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічка не помив, хто зарядку не зробив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить. Будем сплюшку цю будить. Доброго ранку, дітки! Ось погляньте, за горизонтом сходить сонечко. Воно щоранку прокидається для того, щоб почався новий день. Погляньте, як змінюється небо, коли сонечко підіймається все вище і вище. Коли сонце підіймається в небо, воно пробуджує все навколо своїми теплими та ласкавими промінчиками. Дітки, а ви вже визирали у віконця? Сьогодні сонячна погода.